Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні у нас збірний ролик, тому що недочитане в січні було малесеньке, всього лиш два твори, і що про них казати. А натомість я прочитала книгу польською мовою на десять із десяти, і я гадаю, буде абсолютно нецікаво вам слухати про неї окремим роликом. Тому я вирішила все це скомбінувати і розказати вам коротко про ці три книжечки. І починаємо з недочитаного. Першою недочитаною книгою місяця для мене стала «Божеявільна» авторства Юлії Гудошник. Якщо ви пам'ятаєте мій ролик про те, як почала книги в двадцять другому році, продовжу в двадцять третьому, ця книга там згадувалася. І згадувалася в форматі, що я цю книгу не кидаю тільки тому, що мене душить жаба. Я купила її за чотириста шістдесят вісім гривень, без ніяких знижок, і просто шкода викидати стільки грошей. Але врешті я себе заспокоїла, зупинилась, сказала: Іра, ну книга тобі все одно не йде, відпусти і видихни. Скоріш за все, я віднесу її на буккросінг до книгарні-кав'ярні з українськими книгами, де, власне, я цю книжку і купила. Про що ця книга? Це не начебто як щоденникові записи головної героїні слеш авторки, оповідь від першої особи від дві тисячі одинадцятого року до, щоб я пам'ятала якого, вісімнадцятого чи що, до п'ятнадцятого року, і про її пошуки себе. І протягом цих пошуків вона подорожує різними країнами. Десь працює, десь відпочиває, десь навчається. Я цю книгу брала під враженням після «Магнума» Іллі Макаренка, тому що «Магнум» мені дуже сподобався тим, як там було описано страждання іммігранта. На той момент це мені дуже-дуже резонувало, коли ти в новому місті і начебто все добре, але яйця не такі, як вдома, і асортимент в магазині не такий, і не можу знайти смачну каву, і кабачкову ікру. Да, офтоп. Мені в Польщі не вистачає кабачкової ікри. Те, що я купувала в Україні по двадцять дві гривні, тут коштує мінімум вісімдесят. І це як не начебто якийсь делікатес. Я просто хочу кабачкової ікри. Повертаємось до книги. То я думала, що ця книга буде чимось схожим. У мене був якраз такий настрій, мене несло, я була готова далі читати про страждання іммігрантки. Але виявилося, що ця книга не про страждання іммігрантки, це радше як про страждання людини студентського віку, яка ще не знає, що хоче від себе, що хоче від життя навколо, що для неї є щастя і комфорт, і навколо чого їй цю свою зону комфорту будувати.
Це було написано дуже легко, не начебто я читаю інстаграм знайомої або фейсбук знайомої про те, як вона там скаржиться на життя і рефлексує. Але, незважаючи на те, що це було легко читати, мені стало нецікаво це читати. Бо мені було нецікаво читати ниття іншої людини, яка зараз проходить ті етапи в своєму житті, які я, на щастя, вже пройшла і просто можу перехреститися з радістю про те, що вже це пройшла, і мені не треба знову занурюватися емоційно в той період. А ця книга пропонувала зануритися в той період емоційно. Мені цього просто не хотілося. Не хотілося проходити цей досвід, і я от прочитала десь сто тридцять сторінок, і станом на тоді героїня просто ще була на старті, вона продовжувала нить, тобто їй весь час щось не влаштовувало, їй весь час щось не подобалося. Вона не могла знайти ні своїх людей, ні своє місце, ні свій рід діяльності. Хоча з сюжетом там уже пройшло років три. Да, я починала, якщо читати, там був ще дві тисячі одинадцятий рік, то кидала там уже був чотирнадцятий після Майдану. І станом на тоді головна героїня все ще була на старті своїх пошуків. І після того я ж засумнівалася, чи героїня кудись дійде і чогось дошукається. Також мене дуже тормозило від того, що всі описи, які тут є, тут суто про внутрішнє копання героїні. І коли навколо неї стаються якісь яскраві події соціально-політичного або природного характеру, вона все одно на це реагує, не начебто це пофіг. І тут це дуже-дуже-дуже не зійшлося з тим, що я пам'ятаю свої відчуття з тих самих періодів. Наприклад, у дві тисячі одинадцятому році, наприкінці березня, випав дуже сильний сніг. Засипало весь Київ, засипало настільки, що зупинився транспорт, нічого не їздило. В понеділок скасували роботу і навчання. У вівторок ми такі вже на роботу і навчання вийшли, але це були шалені корки, це була дуже своєрідна взаємодія з людьми, які намагалися засунутися в маршрутку. І у мене є дуже яскравий спогад про те, як в понеділок, коли все було закрито, ми гуляли з татом і виходили на середину проспекту, а було порожньо. І ми просто ми чилили. От, от, от уявіть, ти стоїш на проспекті, три полоси в один бік, три полоси в інший, і нікого немає. І все це вкрито тоненьким шаром снігу, тоненьким, нормальним таким шаром снігу, що навіть не видно, де закінчився тротуар і почалась проїжджа частина. Для мене це настільки яскравий спогад, наскільки вкарбувався. Я пам'ятаю, як на наступний день я мала їхати в університет, і я то всунулася в маршрутку там зі скандалами, якась жінка мене не хотіла пускати, бо ти не стала в черзі, а чоловік якийсь навпаки мене пропустив, такий дівчинка залазь. І ми їхали півтори години той маршрут, який зазвичай ми би їхали півгодини, і поки ми їхали, повз нас пішки проходили люди, махали нам у віконечко і обганяли, йшли далі. Дивіться, цим моїм спогадам уже майже десять років. І наскільки вони яскраві, наскільки воно мені вкарбувалося.
Героїня згадує цю подію, але настільки байдуже, настільки відсторонено, настільки просто одне речення, ну там що, сніг випав, пішли далі. І, і у мене був такий шок, ти що, невже для тебе цей день не став настільки яскравим? Невже для тебе це просто сніжок випав? І потім ще більше концентрації це повторилося, коли вона описує Майдан. Так само, як у неї там сніг випав в одному реченні і пішли далі. Так тут у неї Майдан стався. Парою речень і пішли далі. І, і тут я така, тобто. Ну, ладно, по сюжету вона не була на цей момент в Києві, вона була за кордоном, але все одно вона там писала, що вона дуже переживала за своїх рідних, які якраз були в Україні, брали участь в подіях Майдану. Але, ну, це, це просто пунктирок, начебто це якийсь дуже-дуже-дуже другорядний фон для її особистих переживань про те, як там їй живеться і чого вона по життю хоче. І я, для якої Майдан це були, ну, просто вибух емоцій, вибух подій, там, пам'ятаю, ну, це дуже сильні були відчуття, і вони дуже зі мною, і зараз не буду їх проговорювати, бо це особисте. І пам'ятаючи от, от все те, що досі у мене є в спогадах, я не розуміла, чому в цій книзі про це написано настільки байдуже. І, власне, оці два моменти, коли я очікувала, що якісь сильні зовнішні події вплинуть на героїню, а вони ніхріна не впливали, вона просто продовжувала нить про те, як вона шукає себе, я і зрозуміла, що мені не цікаво читати просто це ниття заради ниття. Формально я тут заклала якісь три моменти, але, знаєте, як зрозуміла цю історію зі стікерами, що це такий випадок, коли цитата не настільки цікава, щоб її виписувати, але я все-таки на неї звернула увагу. На тому, гадаю, цінність цієї книжки для мене закінчилася. Другою книгою, початою і закінченою в цьому місяці, є «Лазарус» Світлани Тараторіної. Я дуже довго морозилась від цієї книги, тому що, хоча її подають в збірках як сучасна українська фантастика, все-таки, наголошую, це детектив. Детектив з атмосферою початку ХХ століття, десь от кінця Російської імперії. А детективи мені не цікаві, я їх не люблю, не читаю, не тягне. А початок ХХ століття, часів кінця Російської імперії, це як неначе моє атмосферне ні. Мені настільки незатишно уявляти цей період історії, гірше, не знаю, тільки тридцяті з їхніми репресіями. Тому я морожусь і від цього жанру, і від цієї атмосфери. Але тут же, типу, фентезі. Я така, гаразд, спробую. Купувала якраз електронку, там були якісь мега круті знижки. Тому тут я, принаймні, взагалі ні про що не жалкую, бо задешево купила цю книгу. Вона складається, наче з послідовних повістей, і я прослухала першу повість. Я не знаю, чи будуть наступні повісті логічним продовженням першої.
Тому, хто читав, просто підкажіть мені в коментарях, мені просто для галочки цікаво це знати. Перша повість починається з того, що в Києві випадково опиняється слідчий з Санкт-Петербургу, і його ловлять якісь місцеві слідчі і кажуть: слухай, у нас тут якраз справа про жорстоке вбивство дитини, але ми вже ну, ну, майже знайшли винуватця, ну, але ти, типу, як більш професійний зі столиці, будь ласка, нам підкажи, підтвердь наші підозри. І починається детективне розслідування. Власне, чому я стопорнулася? Детективи не дуже мій жанр. І от все стартує з того, сталося вбивство. А я така, сталося вбивство? <laughs> Я емоційно якось не відчула, у мене емоційно не було бажання його розслідувати. З мене був би хріновий слідчий, я знаю. І далі, коли йдуть ці переходи від одного свідка до іншого, там, від одного підозрюваного до іншого, мене просто це не захопило, тому що, ну, не мій жанр. Я не кажу, що книга погано написана в жодному разі. Просто це не моє. Легко, коли ти знаєш це і можеш визнати. І виходить, що врешті, коли там все вскрилося, була, ну, от якась афера, переплетіння різних персонажів, врешті вскрилося, що ж там сталося і хто убив, я емоційно не відчула ніякого відгуку. Мені здалося, що якось маски зірвалися занадто швидко, я не про... емоційно не пробралася жодним з цих персонажів, а їх уже раз-два, типу ти, ти пов'язаний з тим, з тим, і вбивця такий-то. <laughs> Оскільки не було у мене ніякого емоційного відгуку, то я вирішила просто не продовжувати читати. Не мій жанр, нормально, я це визнаю. Що по стилю? Наскільки я змогла відчути з того, що я там в синтезаторі мовлення слухала, іноді мені все-таки різали слух якісь речення, побудовані так трошки пафосно, трошки так книжково, типу, так як люди зараз так не говорять. Але не буду на цьому сильно акцентувати увагу, все-таки не настільки багато я тої книги прослухала. І там не було такої концентрації неприємного мені стилю, щоб мене ж бомбануло з перших сторінок. Також я бачила відео у форматі бомблячка, там, де блогерка обурювалася, що як так було можна автохтонних жителів Києва, Київщини, України зображати як нечисть, а от приїжджих росіян, типу, як людей. Начебто вони кращі, вони вищі, а всі місцеві – це чорти. Ну, не тільки чорти, водяники, змії, ще там хтось. Я не відчула негативної конотації абсолютно от в цій розстановці героїв. Тому що з того, як це було написано, я не відчула, не начебто всі ці магічні створіння, вся ця нечисть є чимось негативним. Вони для мене сприймалися навпаки, як автохтонне населення цієї території. Вони незвичні, вони там мавки, вони водяники, вони Ні, упирі це не місцеві були. Вони своєрідні, але, як наче, ця земля їм належить по праву. І все. А люди приїхали, це люди, якийсь сторонній елемент, який вже тут оселився, і з яким от відбувається якесь співжиття. І, власне, з інших відгуків я чула, що якраз в цьому Світлана Тараторіна правдоподібно передала настрой, атмосферу, які побутували якраз в Російській імперії, в Києві на той момент історії. Тому якраз цей момент для мене вписався абсолютно плавно і прекрасно. У мене не було такого відчуття, що авторка намагається зобразити українців як якісь негативних демонічних персонажів. Навпаки, тільки як щось унікальне, як самобутня форма життя на цій землі. Форма життя, яка насправді би завжди мала права на цю землю, але яку обмежують в цих правах. Тому тут у мене жодних претензій і жодного негативу. А ми закінчили на тому з недочитаними книжками січня, як бачите, їх дійсно дуже мало. І настав прекрасний момент, я вам буду розповідати про десяточку. Коротше, вежа Корона Саллівана. І тепер у мене питання, чому ви цікавилися цією книгою? Тому що коли я виклала свої книжкові покупки, чи книг... Ні, я не пам'ятаю, який це був ролик, але я там розповідала про низку книг. І зазвичай, якщо у мене графік переглядів ось так от завжди йде, спадає інтерес, то тут він у мене спадав, спадав, а на Саллівані зробив ось так. Тобто люди проматували і спеціально дивилися про Саллівана. У мене питання, чому? Чим він вас цікавив? Тому що для мене це була абсолютно рандомна книга, яку я купила в супермаркеті за сто гривень. Просто тому, що я тригернулась на обкладинку, мені здалося, що все, це буде щось фентезійне. Мені зайшла анотація, я цю книжку купила. Розповідайте, звідки ви взагалі знали про цього автора, про цю книгу, чому ви хотіли про неї дивитися. Я розповідаю, що у нас тут по сюжету. Вводиться з самого старту головний герой. Йому років вісімнадцять-дев'ятнадцять, я забула точно, але з п'ятнадцяти-шістнадцяти років він втік додому і служив в кількох арміях. Потім він з них дезертирував, і зараз у нього трошки криза особистості, типу як йому нема за що боротися. Йому прислали звістку, що його батько загинув і лишив йому якийсь заповіт. І він має доїхати в академію там на півночі, щоб познайомитися з заповітом його батька. По ходу того, як він буде подорожувати, як йому будуть казати цю останню волю батька, він пересічеться з злодієм, який прям Йому років, типу, приблизно десь двадцять сім, точно невідомо, і у нього було важке життя, і у нього дофігіща злодійських навичок. І така дуже-дуже чорна мораль про те, що головне, щоб вижив я. Це от приблизно абстрактно, якщо описати, що тут відбувається. Друга паралельна лінія розповідає про життя повії в якомусь з міст і про те, як вона доходить до того, щоб разом з іншими дівчатами втекти з борделю, де вони працювали, і відкрити власну справу. І якщо анотація обіцяла мені якісь пригоди про неймовірне пограбування коронної вежі, то насправді ця книга виявилася дуже повільною, дуже розміреною, дуже на розкриття персонажів, їх особистий світ, їхніх стосунків, а не про пригоди. Якщо проводити паралелі, я б згадала Аберкромбі, перший закон, от на лезі клинка. Але уявляємо, що це перший закон тільки з гумором. Мені було дуже затишно перебувати в цьому тексті. Я казала, що він мені читався найлегше з усіх польських книг, що я читала, прямо вливався, прямо здогадувалася значення слів, звісно, окрім ось таких ситуацій. Це було жорстоко. Перекладач сказав, що це означає леза, і це був опис пейзажа. Леза трави, щось там мерехтіли. Так от, я то начебто читаю легко, але повільно, бо все таки тексту на сторіночці багато. Блін, я вам діалоги відкрила. Давайте щось без діалогів. Тексту багато. І я засікала, я за годину могла прочитати лише двадцять сторінок цієї книги. Але при тому мені читалося настільки класно і атмосферно, що я могла підряд просидіти дві години, читаючи, не відриваючись і взагалі не помічаючи, що йде час. І тому я цій книзі без сумнівів ставлю емоційні десять із десяти, тому що це був неймовірний процес читання. От, от саме процес. Я відкривала цю книгу, і я емоційно в неї занурювалась. І я сижу і постфактум розумію, що у мене є дуже багато претензій до сюжету. У мене є дуже багато претензій до динаміки оповіді, до того, наскільки правдоподібно описано те, що герої зробили. От там, де починаються пригоди, якась боротьба, то не начебто все занадто легко їм дається. І я сиділа і намагалася не начебто сама себе впевнити, така: Іра, давай знизь книги бал за те, що у тебе ж зазвичай є претензії до того, того, того. Але я стояла на своєму і кажу, настільки кайфу від читання я давно не отримувала. Саме від процесу, саме від того, як я взаємодію з текстом. У мене давно не було такого захвату, щоб я аж прям задихалася, от коли вам зараз про це розповідаю. Тому це десятка. Але я визнаю, що те, що тут описано в анотації, зав'язується десь ближче до середини книги, а відбувається десь ближче до кінця. До того моменту, поки ці двоє героїв зійдуться на одну місію, Третина книги пройде, якщо не більше. Мотивація, чому вони зійшлися, чому вони таки пішли в ту вежу, теж трошки абстрактно і примарно. Були спроби це пояснити, але все одно, ну, якби пояснення не стовідсоткове. Питаннячка є. І все одно я на це не зважаю. Ви подивіться на мене, я сама себе не впізнаю. Це для мене настільки неочікувано, настільки дивно, щоб мене настільки захопили якісь камерні сцени, конкретні діалоги, якийсь гумор в конкретних діалогах. Все починається буквально з першого розділу, коли на головного героя там хочуть напасти чотири чоловіка, якихось озброєних, і він такий там, бачить Бог, я це не хотів, і всіх побив. Іронія, якийсь позитив, позитивний вайб. От, от той момент, що головний герой, він, ну, воїни багато кого вбивав, але при цьому зараз у нього якісь таке емоційне почуття справедливості, що там не можна просто так вбивати всіх направо і наліво, особливо цивільних. На противагу нього такий грампі злодій, який вони загрожували моєму життю. Краще я їх превентивно вб'ю прямо зараз. І їхнє протистояння на цю тему. Чомусь мені навіть згадувалося, якщо паралелі з кіно, знаєте, фільм «Тілохоронець кіллера», от, і там теж один герой такий, я все прораховую, так і так, а інший таке, ха-ха, емоції і позитивчик. То от чомусь мені оця парочка нагадувала і цих, ну, трошки в інших комбінаціях, не буквально характери. Але, ну, такий самий броманс. І, да, власне, це історія про те, як основна ціль того, що ці головні герої познайомляться і кудись далі підуть за сюжетом. Я пробила на Гудріці, дізналася, що ця книга є першою з тетралогії приквелів до основної серії, яку автор написав першою. Ось так от виглядає ця схема. А, я зрозуміла, що оскільки мені сподобалося, то у мене дуже-дуже багато читання. І особливість цієї книги в тому, що вона така неспішна, повільна і присвячена, по суті, тільки тому, щоб головні герої зійшлися разом і подружилися, то це саме тому, що це приквел до якоїсь основної серії. В теорії, можливо, там, в цій основній серії були якісь динамічні пригоди, і герої там уже розкрилися, а це суто для фанатів, суто дізнатися про те, з чого все почалося. І тим дивніше, що от я навмання беру цю книгу з нульовими очікуваннями, нічого про неї не знала, і я випадаю в такий шалений кайф. І я розумію, що я читатиму далі. Як завжди, я така, не парюсь, книжки в магазинах є, а потім придивляюся, а то електронні книжки. А тиражі паперових закінчилися. Все, вони мені стають терміново потрібні. І анонс, анонс радісний. Я купила другу і третю книгу, продовження, на... вони вживані.
Типу, як на місцевому про ю ей. Ось це друга книга, це третя, як бачите, я їх плутаю, тому що обкладинки настільки відрізняються, що прямо неочікувано. От, і мені там лишається четверта книга, я її якось докуплю, щоб бути спокійна. І все, я потрошку-потрошку буду продовжувати читати цю серію. Гадаю, вам я про них розповідати по ходу не буду, тому що я не впевнена, що вам це цікаво. Буду, буду чесна, ну, про ці книги я ніколи не чула. На українському ринку взагалі <laughs> натяку про них немає. І я не впевнена, що вам буде цікаво про це дивитися. Можливо, хіба що коли я всі чотири дочитаю серію, може зніму окремий вже огляд, як на серію. Але на другу і третю щось там знімати окремо я не планую. Ну, от бачите, як я сіла, <laughs> обійняла їх, і я, от, от той випадок я спокійна, що перша книга мені так сподобалась, тепер у мене дуже-дуже-дуже завищені очікування. Я хочу, щоб і друга, третя і четверта дарували мені такі самі приємні читацькі емоції, як мені подарувала перша. І я просто налаштована, що це буде читання заради читання, саме заради процесу, заради позитивних емоцій, які я в процесі отримаю. Просто сяю. Ну що ж, мої любі, що? Розказала я вам про книжечки, є одну електронну, дві недочитані, одна абсолютно, абсолютно, абсолютно неочікувана, десять із десяти. І уявляєте, мені ще так співпало, що в момент, коли я читала Саллівана очима, то на аудіокнизі у мене були книжкові злодії з нонфіка, які я розповідала в попередньому відео. І обидві ці книги отримують у мене десятку. Ви пам'ятаєте, я завжди казала, що у мене в році приблизно десять відсотків прочитаних книг отримують десять із десяти. І така історія, що в перший місяць року, в один тиждень, дві книги отримують десятки, це просто unbelievable. Це пух, це слів немає, щоб це описати. Ну, але як маятник потім катнувся в інший бік, і я знімаю формат, мене змусили це читати, тому наступна книга, <laughs> яку я читала, була повним дніщем, повним провалом, але це коли-небудь я випущу цей марафон читань, і ми разом подивимося, як я страждаю і бомблю. Все, розповідайте, чи ви знаєте ці книги, чи ви щось читали, які у вас враження. Я запрошую вас до коментарів, я запрошую вас згадати про ініціативу «Читаю для зе ес у», всі описи під відео. І мої любі, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в зе ес у, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.